Вулиця Проектна готова на 70%. Принаймні про такі успіхи звітують місцеві комунальники. Зокрема, на вулицю, яка має розвантажити рух автотранспорту у середмісті, вже прокладено електро- та газомережі. Наразі без асфальту залишається ділянка, яка у перспективі з'єднає Проектну з Мазепи. Також управління капбудівництва звітує про інші роботи щодо ремонту міських вулиць.
Перехрестя Івана Павла II, вулиця Івасюка, повністю вже воно відремонтоване. За 4 ночі, кажуть, один день, воно відремонтоване, так що вже може спокійно, кажуть, їхати, ям немає. Другий об'єкт – це в нас будівництво вулиці Володимира Великого, бульвар проектний, ну, практично огорожа вже перильна вся влаштована і за минулий тиждень відновлена дорожня розмітка.
А от працівники ДРЕУ за минулий тиждень уклали понад 200 тонн асфальтобетону. Їхні об'єкти наразі – це вулиці Коновальця та Бандери. Комунальники зізнаються, через труднощі з фінансуванням були змушені лагодити дороги, здебільшого методом ямкового ремонту, адже через нестачу грошей не мали змоги здійснювати капремонт. Наразі ситуація покращилася.
На прошлому тижні вдалося департаменту і казначейству частину, ну, досить суттєво із нашого боргу 50% профінансувати. Ми закрили заробітну плату, частково закрили асфальтобетон двом поставщикам. Також ми закупили розміточну фарбу. Сьогоднішнього дня починаємо, ну, продовжуємо розмітку доріг.
Казначеї ситуацію із обігом місцевих фінансів називають стабільною. Запевняють, наразі жодної затримки грошей з боку держказначейства немає.
Станом на 1 серпня всі платіжні доручення, які на виконання ремонту доріг, виконані в повному обсязі. По КП ДРЕО платіжне доручення тільки в п'ятницю було закрито, майже мільйон гривень було закрито. По УКБ платіжні доручення, які були подані на кінці минулого тижня, будуть протягом цього тижня будуть профінансовані.
Наразі першочергове завдання для комунальних служб – по-новому нанести дорожні розмітки «Школа» та «Діти», а також встановити відповідні знаки, адже новий навчальний рік не за горами. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.